Вітаю вас, друзі! Я знаходжуся у парку Турія. Ліворуч та праворуч знаходяться дві дороги, які ведуть у глибину міста. Колись тут знаходилося старовинне русло річки, і в середині п'ятдесятих років були величезні зливи і було затоплене місто, внаслідок чого було відведено воду, і тут тепер розташований парк. Друзі, а дивіться праворуч, ця цікава будівля, це містечко наук. Я пройшов трошки далі. Дивіться, як тут гарненько, і знаходжусь якраз під цією будівлею, яка зветься Місто наук. Друзі, мандруємо далі в будинку наук, а саме це є Палац мистецтв. Так він виглядає. Дивіться, який міст тут проходить. Це, між іншим, міст, по якому їздять автомобілі та ходять люди. Друзі, продовжуємо далі мандрувати. Ось оцей міст, про який я вам перше розповідав. І що ми бачимо? Ми бачимо на цій території кінотеатр розкішний. Ну і водна гладь, і все решта вам до огляду. Трішки вам інформації з цього ракурсу. Не знаю, як вас, але мене це вражає розкішно. А на протилежній стороні, дивіться, оранжерея яка розкішна. Я крокую далі і хочу вам показати. Дивіться, скло зафіксовано на таких вертикалях. І воно там на шарнірі. Тобто, коли наступає спека, жара, все це скло повертається і робляться більші зазори. А ось дивіться, по краю скла нанесені світлодіоди. І вночі, я так підозрюю, коли стає темно, вони вмикаються. Уявіть собі, яка красота. Друзі, хочу звернути вашу увагу на оцей пристрій. Я довго не міг зрозуміти, що це таке. А це виявляється поворотним механізмом, коли він повертається, цей простір весь закривається. І в цілому получаємо отаку чудову конструкцію. Друзі, ось вам така картинка з іншого місця.
До речі, зараз у Валенсії двадцять чотири градуса тепла. шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, дочвалав до ботанічного саду. Дивіться, як тут це виглядає. Там папуги розважаються, правда, я їх не бачив. Ось. Ось вам схема. По ній можна буде переконатися, що де знаходиться. Ну і вигляд звідси вам. Ось наш сад тут. І знов зроблю поворот. Такий вам огляд. До речі, небо, небо, чисте, чисте. Ось місяць там, бачите, якщо вам видно. І вдалині летить літак. До речі, бачив неодноразово вже тут літаки військово-повітряних сил Іспанії. Ну і майже з цієї локації вам водна глядь та архітектурні споруди. До речі, вдалині метрів триста там так само міст. Бачите, тут, тут так багато мостів. Ну, вже й не дивно, це колишнє русло річки. Ось він там, той папуга, порушник спокою. На кінець я його зловив. Ось вам ще один щебетун. А тут їх насправді дуже багато. Ось там гніздо у папуги. Він його там ліпить. Ось тут декілька на гілочках сидять. Розкішне небо Іспанії. Починаємо з вершини моста цього чудового. По ньому рухаються пішоходи та автівки. Цим фрагментом я буду завершувати цей чудовий ролик. Приїздіть, люди добрі, в Іспанію. Побачите частинку світу, яка нам невідома. І, як кажуть розумні добрі люди, і буде вам щастя.